Дороге задоволення. Під час найближчої сесії Рівнеради депутати планують виділити півмільйона гривень новоствореному департаменту цифрової трансформації. Робитимуть це у рамках змін до бюджету громади на поточний рік. За словами членів профільної комісії, нічого дивного у цьому немає, адже великих витрат із бюджету потребують абсолютно усі виконавчі органи, і департамент цифрової трансформації не виключення. Відтак, на їх думку, це питання є досить нагальним та важливим.
У зв'язку з реорганізацією там уже частина працівників ЦНАПу і, ну, якби новоутвореного управління цифрової трансформації, вони вже в департаменті, частина ще лишилася в управлінні забезпечення надання адміністративних послуг. Тому якби кошти, які треба для нових працівників, ну, вони ж мають отримувати заробітну плату, погодьтеся, там їм потрібно проводити якісь оплати програмного забезпечення, і це є, ну, якби важливі питання, без них ніяк не можемо обійтися, тому така сума.
Варто згадати, за створення цього департаменту депутати проголосували під час сесії Рівнеради 20 жовтня. Вже тоді деякі міські обранці наголошували, що це передбачає збільшення видатків з міського бюджету, адже мова йшла не лише про створення, але й збільшення штатної чисельності цього департаменту.
У нас буде директор департаменту, якісь заступники, чотири начальники управління і в них заступники. Як на мене, це, ну, забагато. Тому я пропоную пункт 5 виключити, тому що я думаю, що якщо директор департаменту в відпустці чи десь інше, то один з начальників управління спокійно буде виконувати цю функцію.
У відповідь на це керівництво ЦНАПу запевняло, що жодного збільшення штату не буде.
Це все в межах штатної чисельності виконавчих органів Рівненської міської ради. Тобто воно не передбачає збільшення штату.
Відповідно, не мало б виникати і питання щодо додаткового фінансування департаменту, та от на практиці виявилося по-іншому. Тепер у новоствореному департаменті просять півмільйона гривень на своє утримання. Водночас члени бюджетної комісії сподіваються, що ця сума буде меншою.
Ніколи чиновник добровільно не скаже, що все передбачає додаткове фінансування. Але я думаю, що ці кошти, які вони просять, тому що ці люди вже переведені з управління забезпечення надання адміністративних послуг, там вони зекономляться. Насправді так і є.
Втім, виділення чималої суми на утримання ще одного органу місцевого самоврядування все ще залежить від депутатів. Тож, чи проголосують вони за цю статтю видатків, побачимо вже на найближчому засіданні Рівнеради. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.